Стоп! Напевно, потрібно почати спочатку. Я вирішив летіти навчатися в школу англійської. Потрібно було знайти країну, куди віза не потрібна, і бюджетну школу, щоб не продавати нирку. Так вибір припав на Мальту і школу Gateway. Вибирав я школу на сайті linguatrip, не реклама, через нього вийшло справді дешевше, навіть чим через сайт школи. Перше заняття розпочалося в дев'ять ранку і йшло три години з перервою в п'ятнадцять хвилин, на якій можна випити кави, з'їсти яблуко або поспілкуватися з іншими студентами. В тринадцять нуль нуль можна ходити на conversation класи, які в несезон безкоштовні. Це заняття, де вас розподіляють на групи, дають листок з темами для обговорення, і в кінці заняття викладач розбирає ваші помилки. Зазвичай після школи з новими друзями ми йшли гуляти по всьому острову. До речі, школа також пропонує різні екскурсії і поїздки, але з друзями набагато цікавіше, так як час не обмежений і це набагато дешевше.
Ready, steady, go! Go, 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 go! Hey!
Обов'язково варто поїхати на острів Гозо, але краще робити це на вихідних, так як острів великий і це займає дуже багато часу.
По четвергам ми ходили на зустрічі в English Cafe. Це місце ніяк не зв'язане з школою, але там можна попрактикувати англійську і завести нових друзів з усього світу. Є декілька варіантів проживання. Наприклад, самостійний зйом квартири, проживання в сім'ї, резиденція від школи або хостел. Я вибрав останнє, хоч це і самий дешевий варіант, але я ні каплі не жалію, так як саме в цьому місці я познайомився з самими незвичайними і крутими людьми. Наприклад, Пасквалі, італієць. Він навчив мене, як готувати настоящу італійську піцу. Месіо, британець, який навчив мене робити оригінальний англійський чай і інколи допомагав з граматикою. Вадим, українець, з яким ми зняли ось це круте відео. До речі, хто ще не бачив, посилання в описі. Паша з Москви, з яким ми знімали фрагменти для його короткометражки. Акбар з Таджикистану, який об'їхав пів Європи без знання англійської і багато кого цим надихнув. Ще дуже багато цікавих людей, про кого я не розповів, тому що це відео затягнулось би на декілька годин. Так що, можливо, саме цей вибір зробив мою подорож такою особливою. Я ні в якому разі не раджу повторювати мій досвід, так як це варіант не для кожного. Але я б з радістю повторив все це ще раз.